Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Завдяки нашим захисникам, які проводять операцію на Курщині, наш обмінний фонд щодня поповнюється. Вже приблизно 2000 окупантів Сили оборони взяли в полон. Спершу Росія взагалі зупинила перемовини щодо обміну полоненими, але такі цифри ініціювали, точніше, спонукали ворога бути більш ініціативнішими. І ми знову ведемо діалог щодо обмінів. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял сьогодні у нас в гостях. Людина, яка побула російським політв'язнем 3 роки. Вітаємо вас, пане Нарімане.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня наживо о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Нарімане, хочу розпочати саме з теми обміну полоненими. Начальник головного управління розвідки Буданов заявив, що насамперед Україна буде намагатися повернути з російського полону важкохворих, важкопоранених жінок і тих, хто найдовше перебуває у полоні. Чи є у вас взагалі інформація, скільки приблизно кримських татар є у ворожому полоні і чи багато тих, хто вже там приблизно 10 років?
Ну, про 10 років мова й не йде, але до 8 і трошки більше вже є такі у нас співгромадяни, які дійсно з Криму, і вони знаходяться вже в полоні доволі довго. Це наші цивільні бранці. І, на жаль, дійсно їх стан здоров'я викликає дуже велике занепокоєння. І тому я маю певну надію, що саме цього разу, як і пан Буданов, в принципі, сказав, люди впершочергово, і у яких є стан здоров'я дуже поганий, і наші жінки, у яких також зі здоров'ям не все добре, будуть звільнятися в першу чергу, і важко поранені наші військовополонені. Тобто тут будь-яких заперечень немає. Якщо говорити про кримських татар, то це близько 130-140 осіб, які опинилися, перебуваючи в окупованому Криму, за ґратами російських в'язниць, і багато з них вже кілька років там знаходяться, дехто буквально кілька місяців. Тобто ця репресивна машина не зупиняється і знову-знову арештовують і затримують нових наших співгромадян, і не тільки в Криму, а взагалі на окупованих територіях Херсонщини, Запоріжжя, Луганську чи Донецьку. І, на жаль, оцей обмінний фонд із російської сторони, він постійно поповнюється. Тому я говорив і буду говорити, що тільки перемога наших Збройних сил припинить оцю просто людожерську якусь політику Кремля, яка багато наших співгромадян проводить через, жорстокі просто випробування, катування і утримання за ґратами.
Ми повинні всіх звільнити, але зрозуміло, що це не буде просто так, тому що Кремль не бажає віддавати наших громадян, особливо чомусь з Криму, якась така незрозуміла політика. І тому я б взагалі рекомендував повернутися до цієї формули, яку президент України Володимир Зеленський озвучував перед самітом миру, це обміняти всіх на всіх. Сьогодні ми маємо всі підстави запропонувати знову ж таку умову російській стороні. Віддайте нам всіх наших військовополонених, наших громадян, ми віддамо всіх ваших, забирайте їх, вони нам, в принципі, не потрібні. Це також просто ресурс для того, щоб повертати наших.
Так, питання тільки, чи потрібні вони росіянам, бо не завжди вони погоджуються. Це зрозуміло.
Це, на жаль, велике питання, так.
Так. Таке питання: кримські татари, вони переважно перебувають у в'язницях на території Криму, чи, можливо, росіяни їх перекидають на свою територію?
На території Криму люди залишаються, поки йде слідство та судовий розгляд. Після цього, здебільшого, за, можливо, там поодинокими випадками, переправляють вже на материк, і люди утримуються в різних місцях. Найдальше таке місце, до якого найдалі, це Республіка Бурятія, Улан-Уде. Це більше 6 десь тисяч кілометрів від Сімферополя. Утримуються щонайменше дві людини. Це наші співгромадяни Рустем Гугурік з Генічеського району Херсонської області і Арсен Абхаїров з окупованого Криму. От про точно відомо, що вони утримуються в в'язницях Улан-Уде. Інші трохи поближче, але є і в Красноярському краї, це також далеко, там, де перебував я, є во Владимирі, є взагалі по будь-яких там місцях і в'язницях Росії. На жаль, наших співгромадян затримують в першу чергу, я маю на увазі політичних в'язнів, затримують за такими статтями, які за законом Російської Федерації дає право Кремлю будь-де їх переміщувати, будь-де їх утримувати. І незважаючи на те, що якась кількість наших бранців звертається в законний порядок, щоб їх перемістили, перевели ближче додому, зазвичай суди ігнорують ці заяви і не приймають рішення щодо того, щоб наблизити їх до рідних. А це пов'язано із, знаєте, таким почуттям все ж таки близькості додому. Це дуже важливо для людини, яка в в'язниці. А по-друге, це велике фінансове навантаження для рідних, тому що поїхати до свого рідного, передати щось йому, це коштує дуже великих грошей.
Наразі також хочу повернутися до Курської операції. Наразі у Сумській в'язниці допитали 320 військовополонених з Курщини на заході України, перепрошую, на заході Росії, з яких 80% – це військовозобов'язані. Про це пише New York Times. Іноземних журналістів пускали до них, медійники, вони підтвердили, що росіян тримають у безпечних умовах, що їх тримають взагалі в підвальних приміщеннях, тому що Суми зараз активно обстрілюють кабами. Про них взагалі піклуються, опікуються. Чи опікуються так само безпекою полонених українців і кримських татар росіяни? І чи особисто ви бачили, щоб росіяни взагалі допускали міжнародні організації чи міжнародних журналістів, щоб переконатися у цьому?
Звичайно, ні міжнародних, ні інших журналістів до наших бранців не допускають. Передавати якусь, отримувати інформацію, передавати якусь інформацію можна тільки завдяки адвокатам, на яких також чиниться дуже великий тиск. От нещодавно один з адвокатів, який вже багато років захищає наших в'язнів, це Олексій Ладін в Криму, його позбули статусу адвоката, він просто вже не може потрапляти до своїх підзахисних, щоб якось їх підтримувати і передавати інформацію про їх стан здоров'я, про умови утримання і так далі, і так далі. Щодо міжнародних організацій, ми знаємо, що, наприклад, Червоний Хрест не допускається, не допускався до наших азовців там в Оленівці і так далі, і так далі. Стосовно умов утримання, у тих, хто є цивільними бранцями, там умови більш-менш ще такі нормальні, якщо мова про Крим. Але якщо говорити про Херсонщину і Запоріжжя, ситуація набагато гірша. Я зустрічав за ґратами наших хлопців, які пройшли про таке СІЗО в Чонгарі, яке було утворено там буквально після початку збройної, ну, відкритої вже збройної агресії повномасштабної, і умови утримання там, ну, просто погані, і застосовуються жорстокі засоби, скажімо так, тиску на в'язнів, катування, тортури і так далі, і так далі. А що стосується військовополонених, там взагалі ситуація дуже важка. Я не так давно спілкувався з одним нашим азовцем, який, на щастя, вже вільний, але він розповідав, що відбувалося в Оленівці. Я спілкувався з отцем Богданом Гелетовим, це священник греко-католицької церкви, який разом зі мною був звільнений якраз от в тому обміні. Він сидів в Горлівці на Донеччині і також розповідав, як утримуються військовополонені, він був поряд з ними. Ситуація там ще гірша, тобто ніякі там нормальні умови, про них мова взагалі не йде. Не поїсти нормально, не там отримати медичну якусь допомогу і так далі, і так далі. Тобто будь-які умови і зобов'язання згідно з міжнародним правом, яка Російська Федерація як окупант повинна застосовувати щодо утримання як військовополонених, так і цивільних бранців, не дотримуються. Я на своєму прикладі це знаю і на прикладі дуже багатьох тих людей, з якими я безпосередньо спілкувався, чи з рідними, яких я спілкувався.
Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні гостем «Маркера подій» є заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. І говоримо ми взагалі про обмін полоненими, про те, як це відбувається, про ситуацію з кримськими татарами і про бездіяльність міжнародних організацій у цьому питанні. Пишіть нам у коментарях, що ви думаєте стосовно цього, що ви думаєте взагалі про Червоний Хрест. Обов'язково поділіться своїми думками, нам буде цікаво про це прочитати і поділитися своїми думками з вами. Також хочу повернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець, він вимагає, щоб Червоний Хрест провів розслідування теракту в Оленівці і прагне, щоб ООН нарешті визнала, що відповідальність за нього несе Росія, а не Україна. На вашу думку, чи здатні взагалі росіяни на повторення такої ситуації, чи вони і надалі будуть політв'язнів з України і кримських татар по одному закатовувати?
Російська Федерація за всі ці роки агресії з 2014 року вони довели, що здатні будь-на що. Тобто ніякої безпеки для бранців немає. Хтось, як я, наприклад, більш-менш нормально ще проживає цю ситуацію, але багато хто набагато гірше. Але ризики є для всіх. Тобто ти просто не знаєш, що буде завтра, і як будуть ставитися до тебе завтра і так далі. Збираєш докупи сили волі і тримаєшся у тих умовах. Тому очікувати, що сьогодні чи завтра Росія вдруг прийде до тями і почне дотримуватися міжнародного права, да, що ж міжнародне право, власне законодавство хоча б вона дотримувалася, і тоді ситуація набагато покращилася. Але цього не відбувається. До наших бранців ставляться дуже погано, зневажливо і байдуже, я скажу так. Давайте візьмемо от ситуацію з здоров'ям. У нас утримується Тофік Абдулгазієв, наприклад. Я лише його ім'я можу назвати. Людина, яка вже на межі смерті, тобто його просто треба відпускати. Є медичні документи, які підтверджують його дуже важкий стан здоров'я. 6 серпня відбувся суд по розгляду заяви рідних його адвокатів, щоб його просто відпустили. І російське законодавство дозволяє це зробити. Але суддя просто приймає рішення залишити його у в'язниці, де людина просто помирає. Я нагадаю, що є вже двоє наших в'язнів, які померли в російських в'язницях. Це Константин Ширінг, з яким я був вже знайомий, і Джеміль Гафаров, якого я особисто не знав, але знаю його родичів. Вони вже були, ну я прямо буду говорити, вбиті через умови утримання в російських в'язницях. І от-от у нас може бути нова жертва там, але Російська Федерація просто, ну, не хоче нічого робити. На Херсонщині утримується, тільки вчора отримав цю інформацію таку свіжу, це батько нашого політв'язня Апаза Куртаметова, який сам знаходиться зараз за ґратами, це Халіл Куртаметов, який був кілька разів побитий, у нього забрали геть все, чим він володів в Генічеському районі. Зараз він за ґратами, у нього дуже важкий стан здоров'я, розвивається Паркінсон, у нього через колись побиття у голову втрачається зір, він дуже погано вже бачить, можна сказати, якщо не допомогти, може осліпнути, але Російська Федерація все одно утримує цих людей з в'язниці. І скільки б Україна не вимагала, не пропонувала обміни і так далі, і так далі, не хочуть і все. От я не розумію цієї от ненависті до наших громадян, яку демонструє Російська Федерація. Тому не треба обманюватися. Вона буде робити все, що робила, а вона може набагато гірше. І вбивати буде, і затримувати буде, і так далі. І тільки коли просто ми зможемо за допомогою наших партнерів перемогти і вигнати, і звільнити наші території землі, ми зможемо убезпечити наших громадян. Це єдиний шлях, на жаль, хотіли би по-іншому. Але, на жаль, просто Російська Федерація своєю поведінкою не дає іншого шансу, як дати їм в щелепу, щоб вони пішли і заспокоїлися вже.
Ще поки маємо кілька хвилин до завершення, маю таке питання наостанок. Ви раніше в інтерв'ю «Голосу Америки» казали, що Курська операція – це репетиція звільнення Криму. Поясніть нам, будь ласка, детальніше цю свою думку.
Я впевнений, що наші Збройні сили відпрацьовують певні і тактичні, і стратегічні дії. Що до тактичних? Сьогодні відпрацьовують діяльність Збройних сил щодо вивільнення території. Я можу так говорити, тому що ми знаємо, що історично Курщина також була українською територією, тобто звільняємо своє. Це поводження з місцевим населенням. Сьогодні туди приїжджають іноземні журналісти, представники міжнародних організацій, які бачать, як це відбувається. І це дуже правильно, коли наші військові, зрозуміло, емоційно напружені, десь розлючені, але як вони чемно поводять себе з місцевим населенням, і це саме те, що потрібно напрацювати щодо звільнення суто наших територій і Запоріжжя, і Херсонщини, і Луганщини, Донеччини, і, звичайно, окупованого Криму, який найдовше знаходиться в окупації. Це по-перше. По-друге, це створення якихось там адміністративних установ. Ми знаємо, що зараз йде вже робота зі створення і прийняття законодавства, а потім створення військової адміністрації окупованого Криму. Це все стосується тактики. Стратегічно це відволікання сил Збройних Росії на північний напрямок і звільнення якраз можливості, створення можливості на півдні. Вже кілька місяців дуже ефективно наші морські сили відпрацьовують і вигнали практично Чорноморський флот з Кримського узбережжя. Ну і відпрацьовують наші ракетні сили, вони звільняють від ПВО, від ракетних там якихось озброєнь Кримський півострів і так далі. Тобто вся ця ситуація демонструє те, що наші збройні сили готуються до звільнення Криму. Зі спілкування з деякими обізнаними людьми можу сказати, що військові готові в будь-який момент перебити цей зв'язок, Кримський міст, який пов'язує Кримський півострів з російським материком і через який озброєння потрапляє на південь нашої держави, на окуповані території. Військові кажуть, лише б дозволило керівництво, ми одразу зруйнуємо цю споруду, у нас є для цього всі можливості і так далі. Курщина якраз і демонструє, Курська операція, що там відпрацьовується звільнення, як це буде відбуватися, там якраз йде відволікаючий маневр на північ певних сил Російської Федерації, ну і велике символічне значення. Це успіх наших Збройних сил, по-перше, що надихає чинити опір, і, по-друге, демонструє не безсилля, скажімо так, Російської Федерації захистити, власне, свою територію. І дивіться, що відбувається. Наші зайшли на територію Росії, але вони вперто продовжують тиснути через великі жертви, тиснути на Донеччині. Так, вони просуваються, але як це відбувається? Я спілкувався з військовими, там просто жахлива ситуація. Вони віддають ті сотні і сотні власних, скажімо, життів, і наші відступають перед ними через те, що просто там немає вже чим вбивати цього ворога. Тобто там жахлива ситуація.
Пане Нарімане, ми вам будемо дякувати за розмову, вже змушені завершувати. Я нагадаю, гостем маркера подій сьогодні був заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, слухайте маркер подій наживо щобудня о 9:15, а також о 16:15 та о 17:15. І пишіть обов'язково у коментарях, що ви взагалі думаєте з цього приводу. Нам буде цікаво. І до зустрічі.